Знаєте, що я вам хочу розказати? А во хочу розказати вам про мікрозелень. Приїхала того до мене моя сестра. О, такий манікюр великий має. Питається мене, чи ти маєш насіння. Думаю, що вона з тим насінням буде робити? Зроду не садила ніц, не вирощувала ніц. Вона ся мене питає, чи ти маєш насіння. Думаю, січень на дворі, вона насіння ся питає, чи я маю. Та думаю, та хоче баба сіяти, то хай сіє. Думаю, де то їй назбираю тих всяких горщиків, чи що то їй збирати. А вона каже, чи ти маєш з риби ті, як їх, упаковки з риби. А я мала відерка, там мала викидати, але думаю, а хай ще стоять, може, що покладу, пакуночки, може, які резинки з волосся, може, що покладу в ті відерка. А думаю, хоче, та дам їй, най се сіє. Взяла їй землю якусь там мала куплену. Думаю, дам, хай сіє. Вона каже, ні, мені землі не треба. Взяла мої рушники, порізала. О, такі мала лляні рушники, а вона взяла то все, потнула, потнула. І все, взяла, поклала на низ там в ті відерка з риби. Взяла бутилку з того, як то та бризкавка з вікон. Взяла, побризкала ті рушники, поклала їх в ті відерка. Буде вона вирощувати якусь мікрозелень. Та думаю, хай вирощує, буде, певно, пересаджувати потім в землю. Та нічого, землі їй не треба було. Та позабирала я ту землю, назад в пивницю позаносила. І нічого, вона то понаставляла. І посіяла ту зелень, почала бризкати тим розпилювачом з вікон, що я вікна мила. Ну, там не було вже рідини, а вона води поналивала в то і понабризкувала. Та думаю, ся подивлю, що то з того буде, яка то вона буде господиня, як то вона то буде вирощувати. Ніц вона не господиня, я вам скажу. Знаєте, що зробило? До чого ся додумало? Воно поставило в темне місце. Я кажу, та то треба, щоб росло? Ні. Вона 3 дні воно стояло, в темноті стояло. Потім вона винесла так на підвіконнику, понаставляла, понаставляла, то думаю. Та думаю, хоч понаставляла, воно таке густе зробила. Чого то воно то таке густе зробила, думаю. Воно десь там росло, декілька днів росло, росло, таке, ну, пару сантиметрів, вона давай то зрізати. Взяла мою капусту, насіння посіяла, і вона буде то зрізати. Позрізала, позрізала, то позрізала на салатики. Що то за салатики? Які там салатики? Ну, от таке манюсіньке, от таке манюсіньке було, воно на салатики буде різати. Що то з того є? Якесь немудре. То би було, знаєте, скільки мішків капусти? А руколи скільки би було? Льон вона буде. Та льон то файно, то тако собі кидати до якихось пляцків те насіння. А вона то все на мікрозелень. Що то з того буде? Не знаю. Та воно якесь вроді то смачне. Не знаю. Вона то мене тако заохотила, щоб то я з'їла того трохи, мені ся сподобало, але то скільки би то мішків капусти було, руколи скільки би то було зелені, то би було на базар возити і возити.